Слов'янські культури, які існували на території України, були достатньо мало мілітаризованими. Це проявляється і в відсутності практично повної письмових згадок, про які би то не було воєнні конфлікти, чи то маленькі, чи то якісь великі, і мала кількість зброї на слов'янських пам'ятках дев'ятого-десятого століття. Тобто слов'янські суспільства в Україні, вони між собою мало ворогували, вони максимально захищалися від нападів ззовні, особливо слов'яни лівобережжя, які користувалися городищами, укріпленими поселеннями, які давали захист від нападів кочовиків. Користувалися слов'яни переважно зброєю метальною, тобто дротиками, луками зі стрілами, луки простої конструкції, тобто виготовлені з одного шматка деревини, переважно використовувалися слов'янами. Невідомо точно, чи їм були відомі складні луки, якими користувалися кочовики із накладками роговими, кістяними, більш складної конструкції. Такий рівень мілітаризації, слабкої мілітаризації слов'янських суспільств відмічали і тогочасні автори арабські, зокрема автор дев'ятого століття Ібн Русте казав про слов'ян, що їхня зброя – це дротики, щити і списи, а іншої в них немає. Ну і дійсно, якщо ми подивимося на результати археологічних розкопок на слов'янських пам'ятках дев'ятого-десятого століття, то тут практично немає клинкової зброї, лише деякі уламки, деталі піхов на поодиноких пам'ятках. Немає практично захисного спорядження, тобто шоломів, натільних металевих обладунків. І з цього можна зробити висновок, що війна не відігравала важливої ролі в житті тогочасних слов'янських суспільств. Але все міняється із приходом вихідців зі Скандинавії, якраз із приходом тих, кого називає повість временних літ варягами. Станом на середину десятого століття, коли вже і повість, і інші писемні джерела згадують про конфлікти між слов'янами та Руссю та вихідцями зі Скандинавії, на той час уже слов'янське суспільство достатньо мілітаризувалося і мали, відповідно, теж дружини, мали важко озброєних воїнів, які на рівні могли тягатися із руськими воїнами.